Добрий день, малята! Хочу вас познайомити з іскоркою Суперсил. Як тебе звуть?
Мене звуть Бринь. Я люблю малювати, майструвати. І сьогодні ми будемо малювати долонькою наше яскраве сонечко.
Добрий день, любі діти! Я сонечко яскраве. Мені радіють квіти, дерева, луки, трави. Я прожену хмаринки і висушу калюжі. Всіх ніжно обігрію, щоб ви зростали дужі. Веселка в небі синім засяяла барвисто. У рідній Україні хай небо буде чистим.
Приготуйте долоньки, будемо гратися.
Пальчикова гра «Сонечко». Тихо сонечко котилось, миле сонечко втомилось, склало ручки, склало лапки, лягло сонце спочиватки. Щоби добре відпочити, білий світ теплом зігріти.
А для роботи нам буде потрібно
Білий аркуш паперу, пензлик, підставка під пензлик, фарби, стаканчик з водою, серветки. Беремо пензлик, змочуємо у воді та набираємо багато-багато жовтої фарби. І починаємо замальовувати ретельно долоньку. Якщо мало фарби, то набираємо знову і продовжуємо замальовувати долоньку. Дорослі допомагають, якщо це потрібно. Замальовуємо всю долоньку без пропусків. І ось така гарна замальована долонька у вас повинна вийти. Потім починаємо прикладати долоньку до аркуша паперу. І у нас починає з'являтися сонечко. Сонечко у нас жовтого кольору.
Після роботи потрібно витерти ручку серветкою. А ще давайте намалюємо сонечку очі та ротик. А малювати очі будемо пальчиком фарбою чорного кольору. Набираємо фарбу на пальчик і притискаємо. І у сонечка з'явилися очі. А іншим пальчиком намалюємо ротик червоною фарбою. Просто проводимо лінію, і сонечко починає посміхатися.
Ось таке у нас вийшло гарне сонечко. До побачення, малята!